Ми не показували недорогий, але якісний турецький тюль. Є у нас досить багато варіантів. Показую вам для початку ось така ніжна моделька, яка дуже популярна серед ваших замовлень в кольорі білому, ось такі короночки маленькі по вишивка. Є така сама модель біла, комбінована з сірим. Айворі очікуємо колір. Далі є по 140 гривень за метр ось така вишивка по всьому полю однакова. Білий колір і айворі. І також по 150 гривень є дуже гарна модель з гарненькою вишивкою в центрі, низочок, ну, можна сказати, по всьому полю гарна вишивка. Білий колір та колір айворі 150 гривень за метр. Тобто 150, 140, 150. Це найбільш популярні такі моделі турецького тюлю. Основа фатин, висота 2,85. Але при потребі ми здійснюємо пошиття по ваших розмірах. І в нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною передоплатою. Укрпоштою, до речі, з повною оплатою на рахунок ФОП. Звертайтеся.